Привіт, мене звати Чепик Оксана і ти на моєму каналі. Не забудь підписатися на мій інстаграм та мій ютуб канал. Мені буде дуже приємно. А вам бажаю приємного перегляду. Сьогодні наша тема – це догляд за косметикою. Так, я знаю, що багато людей нехтують цією темою, тож давай разом сьогодні пригадаємо. Спершу це ванна кімната. Бажано її там не зберігати, тому що там вологе середовище. Та, звичайно, не зберігати на підвіконні, де потрапляє сонячне проміння. Закриваємо всі баночки, скляночки, для того, щоб туди не потрапляли бактерії. І бажано, звичайно, пальчиками не лізти в креми, тому що це також не дуже е, гарно для вашої шкіри буде, да, в майбутньому, і, звичайно, там розвиваються ці бактерії, це дуже огидно і неприємно. Тому пальцями краще ми туди не ліземо, можна взяти ватну паличку і собі підковернути, нанести на ручку чи одразу собі на шкіру. Друге, це у нас гігієна. Перед використанням будь-якої косметики обов'язково миємо руки. Я думаю, що ви це знаєте, не треба це вам е, нагадувати. Також інструменти, якщо, звичайно, інструменти у нас які вдома, це пензлики, пензлики, за ними треба також доглядати. І коли я бачу, що за пензлями не доглядають, для мене, чесно, це настільки неприємно. Ну як можна, е, я розумію, що це ваша шкіра, але ваша шкіра потребує тільки найкращого, і треба пензлики мити якомога частіше. Це не потребує багато часу. Ну, використала ви там один-два рази, і можна помити з шампунем, гелем, милом, чим завгодно. Покласти там на батарею, хоча це не дуже рекомендується. На батарею, нехай вони там за ніч висихають. Все, зранку встала, чистенькі пензлики, будь ласка, нанось на свою шкіру, і це буде приємно, і наступного дня вже чистими їх використовувати. Також це стосується і спонжиків. Спонжики краще всього мити кожен раз. Спонжики, коли я використовувала спонжики з тоналкою, то взагалі мені було не дуже це приємно. Я, звичайно, у мене проблемна шкіра, хто не знає, тому це взагалі ще потребує певного догляду і бути більш е, да, до цього прискіпливим. Тому спонжики мити обов'язково перед кожним використанням, гарно з милом, що можна там продезінфікувати перед цим, але на шкіру, звичайно, зі спиртом нічого не наносити. Ні в якому разі, особливо спонжі, тому що ми будемо тільки псувати свій шкіряний бар'єр. Тому е, спонжики помили, гарненько все почистили, там все, що треба від залишків тональної основи, е, і на шкіру собі наносимо. Туші, помади ми використовуємо тільки, дівчатка, самі, я дуже прошу вас. Так, е, подружки, мамусі, бабусі, це всі наші рідні і близькі нам люди, але все ж таки, все ж таки треба мати все своє. Також це не дуже приємно, коли в туші, ви знаєте, якщо вона іще дуже давно вже використовується, ви там даєте своїй подружці, це може також, також призвести до не дуже гарних потім результатів. І помада також. Багато людей нехтують таким правилом, як дивитися на термін придатності своєї косметики. Е, так, ми інколи про це забуваємо і думаємо, та, що ж там тоналка, та три роки, все нормально, нічого не було. Але ви розумієте, що це небезпечно для вашої шкіри. Я думаю, що вона вам вдячною не буде, тому дивимось на термін придатності. Тим паче, якщо ви помічали, в кремах завжди є на упаковках таки нібито баночка, і там написано, зараз я вам навіть покажу, як вони виглядають, щоб ви розуміли. Навіть далеко ходити не будемо, ось у мене моя улюблена помадка від Clarins, і тут є також у них ось така штучка, я вам покажу. Тут написано, що шість, шість місяців має термін придатності. І в кожному кремчику, в кожній помадці, в кожній тональці там все написано. Тому також на це треба звертати увагу, за цим слідкувати. Рекомендують туш використовувати не більше трьох-шести місяців, помаду це рік або два, пудра та тіні не більше двох років. Як на мене, найголовніше дотримуватись такого мінімалізму, використовувати те, що вам потрібно, купляти тільки те, що ви використовуєте. Особливо я знаю, яка спокуса в магазині, коли там є великі знижки, треба ж накупити собі, щоб воно було. Але краще мало використовуєш е- і викидаєш, і потім вже новеньке щось купляєш. Ось так, все дуже легко і просто. Ми, дівчатка, ми завжди повинні доглядати за своєю косметикою, щоб вона була в гарному стані. Те, що давним-давно вже воно використано, викидайте. Ніяких, щоб там паличок не було, скляночок, баночок. Все це треба викинути, щоб було гарно, приємно завжди її використовувати. Тим паче ми використовуємо її кожен день. Кожен день, щоб було приємно. Повитирайте спонжиком, візьміть міцелярною водою, все пройдіть, повитирайте від там пилу, бруду, щоб воно було чистеньке і охайне. Нам буде приємно да, на це дивитися. Звичайно, це наше відчуття, щоб все у нас було як по поличкам. Тому не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк і до зустрічі. Па-па!